Чотири мільйона на капремонт житлового фонду, мільйон на дитячі та спортивні майданчики. Із грошима обранці визначились, наразі обирають, куди саме спрямувати гривні. Начальник третього ЖЕКу Леонід Дрозд свої пропозиції вже окреслив. Зокрема, одну територію для дитячих розваг пропонує зосередити у південно-західному мікрорайоні.
У нас в районі там є Інститутський дев'ятнадцять дроб один, бувша площадка радіозаводу, яка теж розвалена. І от правильно, там би сьогодні вложити гроші і зробити, дійсно це було б хороше місце таке і для відпочинку, і дітей, і дорослих, там могли б люди збиратися.
У минулому році жеківці відремонтували тридцять дитячих та два спортивних майданчика. Триватиме робота і у дві тисячі тринадцятому, розповідає начальник третього ЖЕКу. Крім того, комунальники планують по максимуму відремонтувати покрівлю. Приділять увагу прибудинковим територіям. У минулому році на асфальтування дворів витратили більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Особливістю роботи нашої в минулому році було те, що нам з першого січня було передано житловий фонд від виробничого об'єднання «Новатор». Житловий фонд було передано, ну, скажімо так, не, не, не зовсім такому нормальному стані. І тому ми змушені були значні кошти вкласти іменно в ремонт цих будинків. Найбільші проблеми – це покрівлі. От з двадцяти чотирьох будинків ми двадцять два будинки – це будинки радіозаводу. Під'їзди ми багато зробили. Наприклад, з п'ятдесяти трьох під'їздів, які ми зробили по ЖЕКу, ми на двадцяти, двадцять дев'ять під'їздів це зробили по будинках «Новатор».
Загалом ЖЕК обслуговує сто сорок один будинок, з них двадцять від радіозаводу «Новатор» та дев'ять катіонівських, а це майже десять тисяч квартир. Не усі тамтешні господарі сумлінні, кажуть у конторі. Боржники продовжують про себе нагадувати. У дві тисячі дванадцятому відсоток проплати становив дев'яносто три відсотки. Зіпсували показник, за словами начальника ЖЕКу, мешканці колишніх новаторських будинків. У березні в конторі сподіваються на розуміння абонентів і чекають на стовідсоткову сплату.
Подільський регіональний рейтинг популярності «Людина року дві тисячі дванадцять» назвав чергових переможців. Уже шістнадцять років поспіль газета міської ради «Проскурів» визначає найдостойніших подолян, керуючись їхніми здобутками у конкретній галузі.
За шістнадцять років існування рейтингу популярності «Людина року» цього високого звання удостоїлись майже чотири сотні знаних подолян. За підсумками дві тисячі дванадцятого у двадцяти шести номінаціях журі визначило тридцять п'ять переможців. За словами Сергія Мельника, такою є вдячність міської громади за роботу та небайдужість до Подільського краю.
Я щиро вам за це дякую від громади міста, тому що в цілому з таких цеглинок складається якраз і загальний результат. Більшість серед вас керівники, і сьогодні багато залежить від керівників в цей непростий час. Якщо кожна людина з радістю буде йти на роботу, тоді і результати будуть кращі, та і жити буде легше.
У когорті цьогорічних переможців підприємці та митці, спортсмени та бізнесмени, ветерани та священнослужителі. П'ятеро призерів є депутатами Хмельницької міської ради. Сергій Цимбалюк уже вісім років очолює комунальне підприємство «Південно-західні тепломережі». Увесь цей час його колектив працює над модернізацією теплопостачання Південно-західного мікрорайону та Гречан. У тому, що тариф у Хмельницькому найнижчий в Україні, заслуга і цього комунального підприємства.
Чесно кажучи, трохи несподівана відзнака. Стараємось якось покращувати, покращувати послуги для населення, зменшувати витрати, зменшувати собівартість нашої продукції. Наше підприємство в конкурсі «Краще підприємство комунальної теплоенергетики України» за дванадцятий рік зайняло перше місце. Ну і так в минулі роки займало і друге місце, і перші місця були.
І ще одного директора комунального підприємства Віктора Паламарчука назвали кращим у номінації «Керівник». ем ка пе «Електротранс» він очолює майже три роки. Найбільше пишається досягненнями колективу.
Хочу подякувати всьому колективу нашого підприємства, тому що це є їхня велика заслуга. Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» на сьогоднішній день зекономило чотириста тисяч кубів газу, яке ми не взяли сьогодні в Росії, а перевели свої котли на тверде паливо.
Організатори Подільського регіонального рейтингу популярності «Людина року дві тисячі дванадцять» запевняють, його переможцем може стати кожен. Головне – любити свій край щиро і робити добро для його мешканців.
Голову Хмельницької обласної організації «Батьківщина молода» Валерія Каспрова вдруге обрано очільником молодіжного крила найпотужнішої опозиційної сили регіону. Крім того, у ході чергової звітно-виборчої конференції було підбито підсумки роботи за минулий рік, обрано керівні органи організації та визначено план роботи молодіжки на найближчий період.
Відбувся відкритий чемпіонат міста з гандболу за нагороди олімпійської призерки Лариси Заспи. Подібні змагання влаштували у Хмельницькому вже вдруге. Цьогоріч вони об'єднали одинадцять команд з різних куточків України.
Ми надіємося, що цей турнір стане вже традиційним. Буде дуже багато бажаючих було, хотіли прийняти участь у цьому турнірі. Зараз виступає одинадцять команд з Києва, Тернополя, Городенка, Хотина, Кам'янця-Подільського, Антонін.
Лариса Заспа свій спортивний шлях розпочала у стінах першої ДЮСШ. Серед її перемог титул чемпіонки світу, володаря Кубку Кубків та найцінніша бронзова медаль Афінської олімпіади.
На своєму прикладі я хотіла би популяризувати, розвивати цей вид спорту. І якщо я б- наскільки я зможу в цьому допомагати, я буду це робити.
Аби тренуватися юним спортсменам було зручніше, посприяли і міські посадовці. Минулоріч у спортивній залі ДЮСШ за кошти міського бюджету замінили вікна та двері. Продовжать роботи і цього року.
В цьому році з міського бюджету виділено п'ятсот тисяч гривень також на ремонт цього залу. Ми поміняємо підлогу в цьому залі, той, що на другому поверсі. Так що думаю, що якщо Лариса приїде на відкриття слідуючого турніру, то вона цей зал побачить в другому вигляді, більш гарному.
На турнірі завзято грали в ручного м'яча дівчата двох вікових категорій – восьми-десяти та тринадцяти-п'ятнадцяти років.
Гандболом почала займатися років п'ять чи в п'ятому класі. Гандболом, можливо, десь чотири роки назад. Це було просто щось спонтанне, це було щось нове, відкриття для себе. І, в принципі, це щось нестандартне, нове війшло в мій, мій ритм життя.
Перемогу на турнірі у старшій віковій категорії здобули хмельничанки. Друге місце за кам'янчанками, третє у спортсменок з Красилова. У молодшій віковій категорії тріумфували гандболістки з Городенки. Срібло у команди Кам'янця-Подільського, бронза у Хмельницького.
Вихідними у Хмельницькому пройшов волейбольний турнір пам'яті колишнього міського голови Михайла Чекмана. Започаткував його сам Михайло Костянтинович ще п'ятнадцять років тому, бо любив грати у волейбол. Як знаний господарник приурочив його Дню комунальника, який відзначають щороку у третю неділю березня. Після його трагічної загибелі у дві тисячі другому колеги та друзі вирішили наректи турнір його іменем. Тепер у такий спосіб вшановують пам'ять. Традиційно збираються від чотирьох до шести команд.
Приїжджають ті команди, які його колись з ним грали, тобто це ветерани спорту, ветерани праці, які колись з ним працювали, які просто люблять спорт, які поважають цей вид спорту волейбол. Сьогодні в нас приймає участь три хмельницьких команди і одна команда з Дунаївців.
Ветеран волейболу Михайло Дюх пам'ятає, як наприкінці дев'яностих Михайло Чекман заснував ветеранську волейбольну команду «Сігма». І до сьогодні згадує його як привітного керівника, до якого тяглися люди.
Був щирий, добрий, милосердний, який був справедливий, який для міста робив все, в першу чергу для міста і для людей, які там живуть. Я рахую, що зараз знайти навіть трудно.
Олександрові Мнюху теж пощастило грати у волейбол разом із Михайлом Чекманом. У ті роки збірна команда Хмельницького з волейболу брала участь у багатьох турнірах і кубках, навіть мала свої традиції.
На кожний турнір ми, він нас відправляв з свого кабінету. На сім часов ранку команда збиралася в його кабінеті, він давав напутственне слово, відражав з нами першого заступника. Якщо перший заступник не міг їхати, то начальник управління сім'ї, молоді і спорту Лешко Валерій Іванович.
Турнір пам'яті Михайла Чекмана видався захоплюючим. Переможці були нагороджені кубками та призами від міського управління молоді та спорту.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я ніколи не здамся!
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую Україну.
Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні!
Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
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 Я служу Україні!